Добрий день, мене звати Svitlana Steba і я системний сімейний розстановщик. В цьому відео я хочу розказати, що таке сімейні розстановки і чому може слугувати взагалі цей метод і з яким запитом ви можете звернутися. Сімейні системні розстановки – це метод, який працює із трансгенераційною передачею травми. Сучасні дослідження доводять, що разом із біологічною інформацією через гени ми отримуємо так само і все непрожите нашими предками, весь травматичний матеріал, що не був опрацьований, якісь втрати, які не були одгорьовані, якісь ситуації кризові, які просто не було енергії у наших пращурів опрацювати, воно таким лишається блоком в нашій сімейній системі і передається у вигляді трансгенераційної травми. Так, наприклад, нащадки людей, які перебували у концтаборах, це можуть бути онуки чи правонуки цих людей, що мали відносно щасливе дитинство, відносно нормальну нетравматичну історію життя, і вони мали сильні депресивні розлади або розлади харчової поведінки, і, скажімо, це ніяк не могло бути пояснено історією життя. І тоді вчені замислилися про те, що це може бути спадком того матеріалу, який прожили їх пращури, і були зроблені дослідження, і було доведено, що так, власно, ми передаємо генетично, ми передаємо і травму так само, разом із біологічним набором інформації. Так от, для кого може бути корисна розстановка? Наприклад, якщо вже ви попрацювали над основними травмами свого життя у діалоговій терапії, і ви з'ясували, які паттерни у вас звідки, і через що у вас були якісь негаразди у житті, але при цьому ви все одно не відчуваєте себе або у безпеці, або є якісь стани, які вас тривожать, з якими ви ніяк не можете впоратися, або, наприклад, вас переслідують якісь повторювані сценарії, і так само ви не можете знайти цьому пояснення, то тут вам може статися в пригоді метод системних сімейних розстановок, бо саме він допомагає прояснити, із якою ситуацією в сімейній системі, або з яким секретом, або з якою людиною, що була виключена, про яку не згадували, може бути пов'язаний той феномен, що відбувається у вашому житті. Ну, наприклад, Це може бути людина, яка приходить із запитом і каже: ну, я кожен раз, коли починаю якийсь бізнес, я доходжу до певної межі, потім я все втрачаю. Або я банкрутую, або мене підводять партнери, що працюють зі мною. Безліч може бути різних причин, але вся справа в тому, що я знову і знову банкрутую. При цьому я все роблю правильно з точки зору бізнесу, я працюю з аналітиками, але все одно є якісь обставини, які приводять до того, що я все втрачаю. Так, і ми йдемо в поле, як це відбувається, якщо це індивідуальна розстановка, то ми розкладаємо напольні маркери, і там можуть бути написані імена батьків або якихось інших родичів, які можуть бути причетні до цієї історії. От, і ми зчитуємо інформацію з цих напольних маркерів. Якщо ми працюємо в групі, то ми маємо замісників, і тоді на місце кожного родича або члена родини, або причетного до історії ми ставимо людину, яка зчитує цю інформацію, і це не прогадати на кофейній гущі, це просто людина стає туди, вона щось відчуває в своєму тілі. Я прошу замісників не інтерпретувати, а лише передавати. Наприклад, я відчуваю тремор, я відчуваю, що там в мене зжимає в горлі або ще щось таке, стискає. От, і потім якісь почуття, які можуть бути, якісь, я відчуваю злість і так само. І таким чином ми приходимо до якоїсь історії, яка, ну, впливала. І, наприклад, от ця історія, про яку я казала, там людина просто була пов'язана із своїми абортованими браттями та сестрами, на яких у його батьків не було енергії подивитися. Наприклад, за радянських часів метод абортів був, ну, таким поширеним методом контрацепції. І ніхто не звертав уваги на те, що, ну, взагалі-то абортується людське життя, що це, ну, що дитина, яка прийшла, в якої є там душа, не тільки тіло, а є душа, і щось в енергетичному плані також відбувається. От. І таким чином, наприклад, людина, яка прийшла з запросом про втрату, постійну втрату бізнесів, він був пов'язаний із абортованими дітьми його батьків. І таким чином він відігравав втрату дітей, але, ну, через те, що мама не дивилася, а він, як дитина, шукав любові і визнання мами, то він дивився на цих дітей і був так званою мамою для них. І через це він відігравав, але вже втрачаючи бізнес і гроші. От, Наприклад, це така історія може бути розкрита. І, ну, що ми робимо? Ми визнаємо просто, так? Що ми робимо в методі розстановок? Ми просто проговорюємо речі, які в свій час не було можливо проговорити. Ми кажемо, так, я вас бачу, ви мої абортовані брати та сестри, але я не ваша мама, наприклад, ваша мама ось. І ми таким чином віддаємо відповідальність мамі, і що взагалі-то мама мала б дивитися і плакати з приводу цієї втрати. От, ну, це коротко про те, як це працює, і тепер я б хотіла ще додати, із якими запитами, власне, ви можете звернутися до методу системної сімейної терапії, до системних розстановок. Це може бути, як я вже казала, щось, що ви відчуваєте, що воно більше за вас, наприклад, так, коли ми йдемо в терапію, ми розуміємо, що є якісь почуття, але коли це наші почуття, ну, ми можемо їх розмістити в нашому тілі і, ну, скажімо, у нас є достатньо сил, щоб їх прожити. Але якщо це щось трансгенераційне, то це набагато більше за нас. Це те, що ми не можемо пережити і перетравити. Я дуже часто навожу приклад, що, скажімо, ми не можемо перетравити їжу, яку з'їли не ми. Ну, тобто, якщо ти з'їв борщ, я за тебе не можу перетравити, бо він знаходиться в твоєму шлунку. Так само ми не можемо перетравити психічну інформацію, яка не була перетравлена нашими пращурами. Але що ми можемо зробити в розстановці? Ми можемо подивитися, сказати, так, я бачу, це було так, і я не засуджую. Ну, тоді це було найкраще рішення для вас, мої дорогі пращури. Але тепер я бачу, з чим було пов'язане, з чим був пов'язаний мій стан або мій симптом. От, і таким чином клієнт відчуває полегшення. От, тобто запитом можуть бути хронічні якісь симптоми, повторювані ситуації, ну, де хтось не може вийти заміж, наприклад, сходиться, розходиться, або, от як я наводила приклади, хтось постійно втрачає роботу, або втрачає бізнес і втрачає гроші. От. І якщо вам цікаво, як відбувається процес розстановки, або у вас є запит, ви можете звернутися до мене, ви можете знайти мене на Фейсбуку Стеба Світлана, або ви можете знайти мене в Інстаграмі. Мій профіль – це psychologist Svitlana Steba. Я буду рада бути корисною вам у ваших запитах. І якщо вам сподобалося або було корисним це відео, ви можете так само мене про це повідомити своєю вподобайкою. І якщо вам цікава інформація про системні сімейні розстановки, Підписуйтесь на мій канал, я буду вас сповіщати про обновлення. І всім гарного дня. До побачення.